Ну ось і все, друзі, кінець історії. Г Б Ц повністю відреставрована, зібрана, відрегульована. Такий має фінальний вид вона. Просто огонь. Красота. Все чудово тут у нас, бачите? Розкажу, що ми сюди використовували. Сальники оригінал, клапана Prima, направляючі втулки Master Sport, Германія. Що по регулювачних шайбам? Ось такі зазори і такі шайби у нас. Шайби регулювачні від чотири і нуль до чотирьох сорок п'ять. Просто ідеально. Дивіться, яка вона. Тому, друзі, не зволікайте, телефонуйте, поки є у наявності. Рідко такі попадаються, що стосується площини. Не варена взагалі ні разу, ніде. Ляля. Звертайтесь.